Привіт усім! Вітаю на моїй ранковій розминці, де ми будемо виконувати розумні 3D-рухи, які найефективніше розминають усі частини нашого тіла. Ми почнемо у позиції стоячи. І починаємо бігти, але злегка підстрибуючи. Таким чином ми найефективніше знімаємо набряки із нашого тіла. Тут ми починаємо себе простукувати. Почнемо із рук. Простукуйте інтенсивно свої руки, в той час, як ще досі біжите. Тепер грудну клітку, шию, живіт, боки, правий та лівий. Простукуємо поясницю та спину, куди ви можете дістати, там і простукуйте. Тепер простукуємо нашу голову, сідниці та ноги, наші стегна. І також гомілки та ступні. Тут можна вже не бігти, бо це буде дуже важко. Праву та ліву гомілку та ступні. Чудово, стаємо в центр, розпрямляємо спину, робимо вдих і видих. Розслабляємося і спостерігаємо, як наше тіло почувається зараз. Ставимо руки по боках і починаємо робити повороти голови із сторони в сторону. Але при цьому підборіддя тримаємо паралельно до підлоги, не запрокидуємо його назад і не опускаємо вперед. І зараз починаємо робити півколо з нашою головою і при цьому тримаємо спину рівною. Зараз починаємо йти на місці і з вдихом розкриваємося вперед. І з видихом округляємо спину.
Стаємо у центр і спочатку витягуємося за правою рукою вверх, а потім нагинаємося в сторону. Тепер витягуємося за лівою рукою вверх, а потім нахиляємося в сторону. Видих, нахиляємося в сторону, вдих, повертаємося в центр. Видих, нахиляємося в сторону, вдих, повертаємося в центр.
If it's love that you need, you can't take it from me, 'cause I'm the one who's giving it up.
Зараз нахиляємося у ліву сторону і при цьому округляємо спину. Тепер нахиляємося в праву сторону і тут округляємо спину. Видих, нахиляємося в сторону і округляємо спину. Вдих, центр. Видих, нахиляємося в сторону, вдих, центр. А зараз починаємо робити колові оберти рукою і при цьому нахилятися то в одну сторону, то в іншу. Видих, робимо коло з рукою і нахиляємося в сторону. Вдих, повертаємося в центр. Стаємо у центр і нашими стегнами починаємо малювати горизонтальну вісімку або знак нескінченності. Відчувайте, як в цій вправі цікаво рухаються ваші тазові суглоби. Тепер змініть сторону руху.
If the time is right, I know you've been waiting, baby.
Зараз стаємо в сторону, і ліва нога залишається на місці, а правою ногою навколо неї починаємо малювати півкола. Тепер додаємо руки. Якщо права нога стоїть позаду, то руки заводимо вперед. Якщо права нога стоїть спереду, то руки заводимо назад. Тобто руки та права нога постійно рухаються у протилежні сторони. Можна додати рухи головою. Голова рухається туди, куди і права нога, а руки повертаються в протилежну сторону від голови та правої ноги. Тепер робимо все на іншу сторону. Права нога стоїть на місці, а лівою ногою починаємо робити півкола навколо неї. І при цьому руки повертати в протилежну сторону від лівої ноги. І тепер можна додати повороти голови. Голова рухається у ту ж сторону, куди і ліва нога, а руки повертаються в протилежну сторону від них. Тепер переходимо на ліву частину килимка, праву ногу ставимо перед лівою. Відступаємо правою ногою у сторону. Уявіть, що ви сідаєте на стілець, тому заводите таз назад. Праве коліно згинаємо по напрямку правих пальців ноги. Не заводьте коліно ось так в центр.
Вдих, відступаємо в сторону, видих, повертаємося в центр. Тепер додаємо руки. Вони рухаються в протилежну сторону від правої ноги. Залишаємося із схрещеними ногами і робимо невеличкі пружинки вниз. Повторимо на іншу сторону. Ліва нога стоїть перед правою. Лівою ногою відступаємо в сторону і коліно дивиться по напрямку пальців ноги. Вдих, відступаємо в сторону, видих, повертаємося назад. Тепер додаємо руки у протилежну сторону від лівої ноги. Залишаємося із схрещеними ногами і робимо невеличкі пружинки вниз. Стаємо вздовж килимка. І з видихом виводимо праву ногу вперед. Робимо нахил і при цьому ліву ногу згинаємо. І тепер вдих, праву ногу заводимо назад, ліву ногу розгинаємо і прогинаємося в грудному відділі. Видих, нахиляємося вперед, вдих, розкриваємось. Видих, нахиляємося вперед, вдих, розгинаємося назад. Повторимо все на іншу сторону. Стаємо у центр, з'єднуємо пальці рук і починаємо робити хвильки руками. І у протилежну сторону. Зупиняємося і з вдихом піднімаємо руки вверх, і з видихом обіймаємо себе і дякуємо за цю розминку. Я дуже рада, що ви були зі мною, і буду вдячна за ваші лайки та коментарі, адже це вказує алгоритмам Ютубу показувати мої відео частіше та вище у стрічці. І ще це знак того, що вам подобаються мої тренування, і я маю продовжувати робити нові відео.